Ранкова практика вдячності. Кожен день я просинаюсь і дякую за все, що в мене є, за все, що дарує мені Творець. Дякую, Боже, за благословенне життя, за очищення мого простору від усього, що не потрібно мені. Я обираю випромінювати світло життєрадісності і направляти усвідомлено свої думки на те, що може посилювати моє внутрішнє сяйво. Боже, я відкриваю себе для прояву Твого безкінечного милосердя і любові. Я довіряю Твоїм планам на мене і відчуваю, як з кожним днем Твоя любов освітлює мій шлях та наповнює кожен день сенсом. Де б я не знаходилася і що б не відбувалося зовні, я завжди пам'ятаю про те, що все має свою причину, тому у будь-яких ситуаціях я зберігаю спокій і довіряю Всесвіту. Я приймаю у всі сфери свого життя благословенну любов Творця і прошу у світлих ангелів і провідників допомогти мені на протязі цього дня зберігати спокій і душевну гармонію. Я усвідомлено контролюю, які думки обираю щодня і які енергії супроводжуються з моїми проявленими діями і словами. Дякую, Боже, за розуміння, що на рівні мислення і моїх бажань, вчинків і почуттів я, як і всі інші люди, створюю своє життя сама. Я зберігаю спокій, бо довіряю Всесвіту. Я сповнена любові, бо несу її у світ. Я маю всі необхідні блага для мого щастя, бо щиро ділюся дарами Творця з іншими людьми. Я живу у гармонії із законами Всесвіту, пам'ятаючи, що збагачується серце того, хто дарує і не шукає свого. Сьогодні я обираю бути щасливою. Сьогодні і завжди я обираю проявляти любов. Ця любов зцілює мене і мій простір, а також лікує і вдихає радість у серця тих людей, які щиро люблять мене і бажають мого процвітання. Бажаю всім світлим душам чудового та благословенного дня. Я люблю вас.